Добрий ранок. Вивели своїх козюляк. Ну, це не пастися, це більше як этот, на прогулку. Бо пастися вони тут не пасуться. А бачите, що, що роблять. А цю прив'язали, бо тільки що це, зірка як завелася гепаться лбами. Не дає ні тім, ні тім походить. Зірка, воно до неї доривається, вона ж б'ється страшне. І Марту б'є, і зірку б'є, всіх б'є. <laughs> Ага. А ну бац на його, зірка, а ну бах. <laughs> Зроби йому бах. Зірка доривається до неї. <laughs> Каже, дай я згризу, що ти там показуєш? <laughs> А Марта така зашугана була, а тепер воно носиться по всім верхам, страшне, тепер уже до неї не підійди. І вона ж така любвеобільна. <laughs> Вона до всіх на руки лізе, з усіми обнімається. <laughs> Тільки й скаче. А пробували її, щоб не прив'язувати тут. Ну, казалось би, да, загорожено. Коли ви, куди вони тут дінуться? Випустили і все. <laughs> Коля тут уже і забор підлампічив. Каже, куди? А там сітка, вона не прибита. І вона головою піддіває, раз проскакує і по всім дворам літає. Сусідка гукає, каже, Оксана, козеня, я чую, що десь цей дзвіночок дерехтить. Ну я ж думала, вона тут скаче. Ага. Марта вже скаче по всім сусідам, да? А, ану. А така. А це вони з зіркою більш-менш. А до той взагалі ніхто не підходьте. Ну це ще не привізі, вона стоїть і така ось, наче нікого і не трогає. А відв'язали так страшне. <laughs> Такі манси. Зіруня. Зірочка. Шерсть дибом. Шерсть дибом. Ага, каже, ага. Ага. Ти, каже, тільки що мені погрожував. Да, Зіронь? Стрикоза.
<laughs> Це вони тут попригають, погуляють, <laughs> побісяться і на цьому все, і заводив в сарай. <laughs> Там їсти дають, на що пастися.
Пім, пім. Що? Іди, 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 я тебе погладжу. Іди, я тебе потискаю, що, ні?
Не, каже, те ще й буцну.
Ах ти вредна ти таке.
Те ще й буцну, йди, моя хороша, йди. Я біжав, ти прийшла жалітися, що він тебе ображав, да? Моя дівочка. Жаліться вона прийшла. Каже, ти що хочеш? Ти, каже, мені погрожував.
На травичку.
<laughs> Каже, ні. От ти стрекоза, да? Мартунь. Мартиня захекалась? <laughs> Ехекалась. І оце крізь на голову скаче. Де що не постав, вона туди вилітає, вискакує. Як казеня. <laughs> Біситься оце, жопою підкидає. От, от, оце, їй би оце пригать би, скакать. <laughs> Щас вибігаються десь годинку. Потім постоять, прив'яжем теж з годинку, та й в сарай. А що, Оксанка нарве, да? Ввечері підемо попасемося, каже. Ей, що нам? Зірунь, ти не можеш дістати? Пригай, як корисно, м'язи розробляй. Чи зігнуть тобі? <laughs> Чи не будеш? Каже мені попригай. Ну ти собі десь полізла. Щось винюхувати, видивляться. <laughs> Зачеп... Я не зачепилася. А, Анна. Ти йди качкам дай, я з ними тут побуду. Бо воно кричить рижа. Так раз дай. Бо це ж крик буде. Я не буду ті гілки ламати, хай дерева тут ростуть. Це не наші. Коля і так тут повикошував. А? Ага, ага.
Стрикози.
<laughs>
Ох і стрикози.
Ні, навіть голови не нагне ніхто. Ці ще лісточки позбирали, а Зорька стоїть і голови не нагне. Каже, а на що? Мені суміш дали, мені кабачка дали. Ти теж з ними хочеш побігати, ну ти ж б'єш їх, ти ж на роги підсаджуєш. Вона так підковирює Зірку і Марту, що ті воно так пограються, трохи побуцькаються, а ця ж покоя не дає. Навмисно ганяється і все. І оце, що башкою крутять, мені сказав ветлікар, що магній треба проколоти їй. І вагу вона щось не набирає, щось вона не така дуже і цей, і весела. Ті усьо, які, і в них апетит хороший. Воно. Зірка, не доривайся. Зіра? Оно. Оно. Зірка! Не трогай! Вона не любить таких цих. Ти ж бачиш, що вона спокійна, не така, як ти. <laughs> Коняка. Оно. І підковирюєш так рогом, я так боюся. І старається не просто погратися. Зірка, тікай від неї. А старається ж підковернути. Зіра, не тронь. Нельзя, кажу. Тікай, іди гуляй. Ти чого до мене? Все, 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 засранка така. Ти подиви на неї. Розгулялася, розгулялася засранка. Розгулялася. Сируха мала. Ти розгулялася? Ах ти ж. Скачи. Танцюлька ти моя, танцюлька. От все равно вона лізе до неї. І все. Зіра, Зір, ти заробиш. Ти за, від неї зараз заробиш. Не лізь до неї, кажу. Не лізь, кажу, до неї. Дай їй, хай походе. Дай хай походе. Марта, чого ти на мене <laughs> скаче на мене?
Ні, вона все одно розвертає. Зіра, ти вже, бачу, набігалась, да? Маша, чи ти до мене причепила? Чи ти до мене скачеш, га? Чого? Вона мені і на голову вискакує. І оце тільки присяду, вона ззаді вискакує. І волосся мені видирає. <laughs> На руки. На ручки. На ручки. Ой, наре. Зіра, ну не тронь. Що? Що? Що ти моя любвеобільна? Ой, господи. На голову мені вилізла. Так, я тебе сейчас прив'яжу. Все, ви вже награлися. <laughs> Гляньте на цю, на цю обізяну, гляньте. На ручки. Візьми на ручки мене. Візьми мене на ручки. Марта, ти ж коняка. Я не можу тебе підняти на ручки. Іди пригай, попасися трохи, а не на руках сидіть. Візьми, кажу, на ручки. То я сідаю, то Коля на руки вискакує і оце сидить на руках. І вона оце за нами тільки й бігає, що візьміть мене на ручки. <laughs> Козі. Зорька, щас всіх прив'яжу, вони ж покили повиривають, поки набігаються. А тебе ж відпусти, це ж ти ж не даєш. Он. Бачите, що робить? Яка противна. Яка противна тими рогами. Іди сюди. Не до неї лізуть граться, а вона ж рогами підковирює страшне. Надо Колі їй такі ці шлангочки понадівати, щоб вона так не підковирювала. Вона ж підковирює страшне, воно Марту під живіт. Він зараз впаде, не пригай на нього. Колька ще буде забор ставити. Все, треба прив'язувати, бо це вони зараз не дадуть цій зірки покою, спокою. Чи зорьки, господі. Зірка, зорька. Куди намилилась? Вони гратися хочуть, а ця ні. Вона не вміє не гратися, не любить гратися. Їй треба підковернути і все.
Вона не грайлива, вона спокійна, і щоб її ніхто не трогав, до неї ніхто не ліз. А ті, що, ну, стрикози. Так. Все. Ну не задирайся до неї, не задирайся, кажу, до неї. Іди отут пригайте місцем. Все, Колька пройшов, прив'язувати буде. Да?
Зорька, а ну иди до мене. Иди до мене. Стой, иди до мене. А ну, иди. Иди, не балуйся. Зорька. Стой.
Ну, вона так хоч не буде травмувати. Воно. <laughs> Ой, ти кумедна.
Треба цей. Такі балабони почепити.
<laughs> Колокольчики нарвай. Ні, я ото бачила ці шлангочки одягають не отак два кусочка, а прям суцільне, і воно як ото ореол <laughs> получає. Вони такі кумедні ходять. <laughs>
Та ні, отак хай і буде.
Та-да. Бо воно ж то буде заважати, а так хоч ти це. І якщо підковерне, то хоч не, не розпори, бо вони ж там остренькі такі. Вона спокійна, вона собі ходить і все, і вона не любить, щоб до неї цеплялися, лізли.
Мартень. Марта.
Нічого, проколимо їй ще вітаміни. Проколимо її, щоб вона теж така була.
Марта, иди до мене.
Башкою то не крутила своєю. Да? Да? Каже, не трогайте мене, і я вас трогати не буду.
Марта, иди до мене. Іди, іди. Іди.
М, каже. Я не така, як ці дві пігаліці. <laughs>
Що вони там їдять, так?
А, де? Диви, де. Лісточки обирають. Я ж кажу, я ж не буду ламати ці дерева, щоб вони поїли. Наташка прийде та скаже, що ти тут лазила, поламала. Якщо їй не треба, то вона сама їх вирубає. Он, Зірка справилась, вона знайшла вихід.
А ця нишпарка, поки все оце не облізе, не провіре. Добра крапива. А, ах, колиться. Отак, ніжка її колиться. Ах, ах. <laughs> Пожалила? Та нагнула собі, воно стало, що собі справиться, та й все.
Ді. Ді. Що, що? Що таке? Так, не кусаться. Ді, де потискаю, ді, я потискаю, потискаю.
Ну, до тебе не так на руки пригає, як до мене.
Ви сквареняти такі скварені.
Ой, так, треба доуправлятися, щас ці набігаються, нагуляються, поприв'язуємо.
Ви сквареняти.
Та треба йти дати кролям, та їхати сьогодні ще, поки дощу нема на полі. Ми вчора були з Нікітою на полі, так бравенько підтарилися.
Да.
Сьогодні теж зараз розбудемо Нікіту. Та поїдемо, бо перед дощами, після дощів вже не буде там що збирати, вона попріє, вона вже починає так відпривати, а там качани хороші і так багатенько їх. То ми вчора скільки взяли мішків? Вісім в салоні було. І один був багажник.
Дев'ять мішків.
Да.
Дев'ять мішків.
І качани такі крупні, прям такі товсті, гарні качани такі. Я ж кажу, що вона вже починає підпрівати, то треба сьогодні ще їхати і підтарюватися.
Що?
Зорьку аж шкода.
Чого?
Вона, а що вона не цей.
Що вона спокійна?
<clears throat> Ні, що вона прив'язана, їй не дають попригати. Ну, пастися піде, вона там пригає, і вони місця там більше, вони не так деруться, а тут же ж вона не дає. Не дає.
Диви, диви, диви.
Та я бачу, що вона вже до той дорвалась. Да? Все? Ти розтряслася? Можна прив'язувати, набігалися вже.
Та щоб вони не вибігали сюди, то можна було.
Ну, ти ж не будеш тут паркан ставити, щоб вони не вибігали.
Да? Да?
І вони ось о два рази пригнуть на цей паркан, <laughs> він і впаде. Коля такий отам, він там, там половину впав, отак ось, ось отут от впав, то Коля його піднімав та підпирав, і дошки тут поотбивалися, штуки чотири дирки такі були, то Коля забивав, ремонтував.
Да? Молодь такого. Ти захекана? Ти захекана?
І там такі дирки на калітки, калітка ця розвалена була, теж Коля підлампічував, робив. Бур'яниці покосили, щоб вони могли бігати. Та й так. Похазяйнували нам, скажуть, що влізли. <laughs>
Ми ж такого нічого не робили.
Ну да, ми ж не нашкодили, ми навпаки зробили таке, щоб краще було. То, то таке, правда, те, що викосили, воно туди й згорнули. Я воно винесла туди, то не знаю. Нам скажуть, бери його в мішки і винось. Це ж ти нагорнула там.
Да, идем сюди. Идем.
Ну, коротше, таке, побачимо. Потім розберемося.
Идем, идем, идем.
Що, прив'язуєш?
Когда було время? Іди сюди. Ти упираєшся.
Ні, каже, я не буду прив'язуватися. Каже, не цього, не цього.
Що? Що? Все.
Ага.
Все.
Ага, прив'язали.
Так.
Ну, каже, не любимо прив'язуватися.
Мартиня. Мартиня. Іди сюди. Пішли. Ну, що тут?
Ми не любимо. Ми, каже, привикли пригати і гуляти.
Ага. Ти вже набігалася, аж за хеком. Да. Все. Ти, літаки позабираю, стой.
Ну, так що такі справи. Так, все.
Я і так заберу.
Зараз іду даю кролям і збираємося на цей, на поле.
Де?
Хвостом так ментеляє, наче гулять збирається.
І чухай, да.
А. <laughs> Зірка теж була, наче кидалася до цього, до козла. Ну, ні-ні-ні. Ми її аж на слідуючий рік на осінь. Мені там писали, треба шукати козла завчасно. Що ж завчасно? За рік-півтора я буду домовлятися з козлом, мало ли, може, вони того козла приріжуть. Потім знайдемо, як уже на слідуючий рік, десь з вересня місяця будемо питати, щось підшукувати. А поки рано. Ні. Аж на осінь. По цій звізді ще побачу. Може, і на слідуючу осінь не. Подивимося, як вона підросте, яка вона буде. А зірку аж на слідуючий рік. Я її отак от рано, щоб отаке вишкварення було, як зорька, не буду пускати. Хай вона росте, кріпне, од'їдається, да? Формується разом з Мартою.
Що?
А там потім побачимо. Я нікуди не спішу.
І що?
<laughs> Я нікуди не спішу. Мені, щоб вони гарні були, розвинуті. А там нічого такого страшного і немає. І ця може. Ми, я навіть жалію, що ми сказали, щоб її парували з козлом. Надо було їй, щоб вона од'їлася, окрепла. Ну, як вона вже приводила, то вже що зробиш. Це ці ще хай. Надо було її взяти, щоб вона од'їлася, пару раз пропустила, а потім уже парувати. Бо зараз воно їй то вітаміни, то те, то цей, а воно ж козеня там вже є смокче, і вона ніяк вагу не набирає. Така якась.
Трохи. Нічого. Все буде добре. Так що все. І так, таке відео отзняла.
Мартину.
Так от. Не думала взагалі нічого знімати, думаю, вже покажу, бо питають, як там. Так що, так, а, до речі, жіночка ця дзвонила, мабуть, через три дні, да?
Да.
Дня через три дзвонила, каже, ну що ви будете повертати коз? А я не чула, Нікіта мені прийшов в літню кухню, каже, папа балакає з цією жіночкою. Коля каже, ні. Ми побалакали, вирішили, каже, що ми повертати не будемо. Ну, якщо що, привозьте, ми вам даже за дорогу повернемо. Коля каже, ні. Ну, мені і шкода, я її лучше буду лікувати, буду носитися з нею. Ну, а далі, щоб... Не знаю. Ну, ви, коротше, поняли, да? Нічого не хочу погано казати про цю жіночку по розговору, наче така вона, ну, приємна і хвилюється за коз. Ну, да, коротше, я залишусь при своїй думці.
Як можна, як можна отдать надо.
Кожен при своїй думці. Не буду я нічого поганого за жінку казати. Так та й так. Кожен тримає, як може. Отак я скажу. У кожного хазяїна
Нельзя тут
по-своєму. Я теж не суперхазяйка і не так справляюся, і в мене теж буває і это. Ну, то, що я її не віддам, то я її не віддам. Ну, вона додала молоко, да, почала вона давати молоко, але все одно не те, що казали. Все одно не те, що казали.
Тобі що, що їсти?
Ну, бачиш, ось останні три дні, то вже, вже приблизно до того, що казали.
Ну. Може, це і, і вправду, що в неї і стрес був, коли перевозили.
Вже при... Може, да, вона ж каже, що каже, може, в неї, каже, стрес, вона каже, така говорить, що вона, каже, привика до одних. І ти ж бачиш, що вона ще досі не може зрозуміти, хто її господар. Якщо ці ось привикли і вони до інших не скачуть, не біжать, вони тільки до нас, і е, десь якщо відскочать, вони до нас біжать, то ця ж ні.
Ну да, ця біжить, кого побачила, того біжить.
Вона кого побачила, ре і біжить, да. І вона ось опастися. Ці ходять, гуляють, пасуться, а ця ж тільки виглядає на дорогу і тільки ж і зривається, скаче. Біжить, біжить, ці потім бачиш, що ці за нею не йдуть, коло нас стоять, вона розвертається, повертається.
І що привикне.
Да, що вона не може ще звикнути. Вона тільки-тільки ось останні дні почала більш-менш. Ну, я ж кажу, ну то, що її треба пролікувати, то да. А лікувати її особо не, бо вона шкітна, ти нічого такого, це тільки підтримуючі вітаміни і все.
Ну, вже як буде. Нічого, справимося.
Мартиня, ти вже набігалась?
Да, вони вже набігалися, трохи вирішили щось понюхати, пожувати. Зірка воно вирішила жувати. Так що такі справи. Все, всім пока-пока. Время, треба йти управлятися кролям. Давайте вже доуправлятися і, і все. Все, всім пока-пока.
Всім пока.